Ну, а я, як і обіцяла, показую вам трошки процесу в'язання мого реглану. Значить, і я відв'язала тридцять сантиметрів регланну лінію свою. От. Ось в мене йдуть синхронно прибавки. Те, про що я вам казала, головне все щільненько робити, незважаючи на те, яка у вас буде пряжа. І зараз мені треба рукава зняти на додаткову нитку. Це можна зробити варіантом, або ж ви голкою це робите, ну просто знімаєте. Я закриваю просто петлі, щоб мені було зручно. І ось, регланні оці петлі в мене підуть на рукави. Значить, що я роблю? Я беру просто контрастну нитку собі і отак от закриваю якусь, якісь в мене десь якісь залишки були. Потім, коли я вже відв'яжу трошечки свого тіла, я повернуся до рукавів, просто розпущу цю ниточку і почну далі в'язати рукава. Нічого складного нема. Під відео я розміщу вам посилання про підрізи, ну і покажу, як я їх буду набирати. Зараз я просто закриваю два рукава, отак по колу і все. От. Я зазвичай беру нитку плюс-мінус десь такої ж товщини, щоб вона була. Ну, це в мене трохи товстіша, різниці немає. От. Мені собі так зручно. Іноді, коли не лінуюся, то знімаю на голку. Пішла закривати. І ось я закрила один рукав. Ось так воно виглядає. Майте на увазі, що ви, коли будете підходити до об'єднання тут вже в коло, трошечки підганяйте візерунок, щоб зараз, якби в мене тут були половинки, ну, тобто треба було б вираховувати трошки по-іншому. От. А так я зробила, мабуть, в мене тут лінія реглана трошечки вийшла довше, ніж планувалося, може тридцять один чи тридцять два, але пряжа в мене ще трошечки, вона наче підсяде після прання, тобто вона ущільниться, тому я думаю, що все стане на місця. І в мене виходить, зараз я буду на підріз набирати двадцять п'ять петель. Це у мене під, під рукою буде отакі два ці рапорти. От. Оскільки в мене регланні петлі вони пішли в рукав, то зараз тут наберу. Як підрізи в'язати, посилання я вам дам, підгадайте з малюнком. От, враховуючи, що я буду набирати два рапорти, то в мене буде петель, я орієнтовно мала вийти на двісті дві петлі, а я вийду на двісті сімнадцять. Це не критично для мене в даному виробі, бо це тонке полотно, яке дуже добре драпірується, і як я набираю? Ось. Можна набирати посилання про підрізи я дам, є різні варіанти, я набираю отак.
Перше коло я набираю, а на другому вже далі я під, підключаю сюди візерунок. Ось, нічого складного нема. У мене тонка ниточка, ось. Тому тут проблем з тим, щоб, що воно буде десь мені щось різати чи колоти, тут цього такого нема моменту. Я відповідала десь на питання про закріплення горловини. Покажу вам його ще раз. А, було питання, чи воно мені тут не ріже ніколи. Взагалі нічого, я його не відчуваю. От. Ну і все, замикаю в коло, трошечки пров'яжу, ну і буду вас тримати в курсі. Примірку я вам покажу. Ну так, так і в'яжу. Набираю двадцять п'ять петель, переходжу далі по колу на наступний рукав, роблю ту саму махінацію і в'яжу вниз якусь кількість сантиметрів двадцять. Далі переходжу на рукава. Обов'язково відв'яжіть собі рукава, щоб у вас вже була загальна картина і ви коректно собі дов'язали в реглані низ. Можна, звичайно, відв'язати низ, який вам хочеться, потім рукава, але коли будуть рукава, ви вже за рахунок низу зможете трошечки робити якісь такі коригувальну корекцію, чи воно у вас буде однієї довжини, чи, можливо, светр буде і виглядає краще, коли він вкорочений, чи навпаки короткий рукав. Ну, ні, короткі рукава, ні. Це не про нас. Все, набираю, об'єдную в коло і буду вам показувати далі процес.
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner and just become.